І за термічки ще хочу сказати, ці крохмалів, там бувають і, ну, там взагалі крохмалиці. От вони гріють, да, вони нас гріють, але при цьому вони нам придають таку м, в'ялість, ну, типу, небажання щось робити. Сто, сто відсотків. Я вже на собі пропрактикував, так скажемо. От і ця термічка тебе прям, ну, виснажує зсередини, і ти, типу, енергії не вистачає. Тому що на фруктах я був до цього. От у мене енергії хватало отак от, ну, типу, на ці три роботи, і так я, ну, сфокуса... А іменно коли вже на, я на термічка, це я так уже зараз аналізував і це говорю. Во, взагалі, от і до цього. Типу, на термічки взагалі, типу, трошки сложніше, тяжче от це все робити. От, тому що і спати треба більше, тому що термічка забирає багато енергії. От, тут сто.